Дорогі українці, я звертаюся до вас з великим проханням, як жінка, як мати, як бабуся, ну і як проста українка.
На превеликий жаль, за двадцять два роки новітньої історії України ми не збудували державу, за яку не було б соромно. Держава, яка б випромінювала гідність до своїх громадян і до якої дійсно ставилися.
Будь ласка, милі, любі мої, рідні мої, сьогодні на Майдані стоїть дуже велика кількість дітей.
Але сьогодні ми разом з вами зробили величезний, дуже важливий крок в напрямку до розбудови такої держави.
Це студенти. Вони прийшли сюди і мерзнуть з нами котру ніч.
І як справедливо зауважила Ліна Костенко, це вже не крок, це хода історії.
Нас повинно бути тут мільйони, якщо ми хочемо змінити щось у нашому житті, якщо ми хочемо кращого майбутнього для цих дітей.
І цю історію ми створюємо разом. Я певен, що кожен, незалежно від віку, хто прийшов сюди, попри свою втому, свої образи, на цей майдан заслуговує на повагу.
Кияни, ми повинні вийти і захистити цих дітей від цієї наволочі. І ще основне, чому я до вас звертаюся.
Але я хотів би окремо звернутися до молодих.
Якщо завтра деякі політики спробують сказати вам залишити цей Майдан і почекати, коли наш так званий гарант все ж таки підпише угоду, можливо, це буде через рік, через два або через пів, розкажуть вам багато чого.
Тому, що ця історія є незворотньою, перемога неминучою, є підмурок, і цей підмурок ви молоді. Я пишаюся вами, щиро пишаюся, тому що знамена європейської країни, знамена відновлення історичної справедливості, відновлення України в Європі підняли над собою ті, хто тримаєтесь молодих.
Будь ласка, не розходьтеся. Якщо ми нація, якщо ми дійсні українці, якщо ми любимо нашу рідну землю і бажаємо щастя для наших дітей, ми чекаємо, <coughs> ми чекаємо вас о шістнадцятій годині на Майдані Незалежності.
Тільки молоді вміють щиро любити і по-справжньому вірити. І повірте мені, вашої щирості, вашої віри, вашої любові, вашої відваги вони бояться набагато більше, ніж будь-кого з політиків чи будь-яку політичну силу.
І нехай з нами буде Господь Бог. Слава Україні! Закашлялась. Ладно.